Всім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush. На балансі, як ви можете бачити, у нас двадцять шість тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за сім тисяч п'ятсот. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за сім тисяч п'ятсот, давайте подивимось, що вона нам принесе, як взагалі сьогодні налаштований сахар, чи буде грати, чи ні, саме зараз ми з вами це і дізнаємось. Поїхали. Так, десять обертів наші. Ну давай, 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 Сахарок, що ти нам сьогодні будеш показувати? Зігровочки будуть чи ні? Опа, ретригер? Нічого собі, нічого собі, оце приємно. Оце приємно, друзі, оце майже дев'яносто дев'ять відсотків, що буде занос, але <laughs> ну, в сахарі може бути все, тож давайте дивитись. Якщо буде занос, буде дійсно топово. Давай, сімнадцять обертів, йой, оце так, оце так. Так, ну потихеньку, потихеньку, що, що бачимо? Відкриваються ікси потихеньку, це непогано. Будемо вже дивитись, яка, яка в нас поляна буде і чи будуть взагалі нормальні комбінації тут ставати. Так, ну що, тим часом, тим часом вже непогано відкрито нас-, насправді. Ікси є в досить непоганій кількості. п'ятнадцять обертів теж мені внушають якусь надію. Тож будемо, друзі, сподіватись, що це все недаремно. Та й що, та й що, та й що, та й що. А може ще один ретригер? Чого б ні, давай сюди його. Ай-яй-яй, друзі, ну перший байт на ретригер, давай. Будемо їх рахувати теж, чого б ні. Так, непогано, непогано, друзі, непогано. І ще в нас одинадцять обертів. Мега виграш, тим часом три тисячі чотириста вже відіграли і одинадцять обертів. Ну, я гадаю, що окуп буде сто відсотків, а вже питання, скільки, скільки занесемо, це питання ще залишається відкритим. Так, давай тільки без порожніх, без порожніх спінчиків. Вони нам не потрібні. А от такі досить таки, досить таки потрібні. Так, п'ять тисяч гривень тим часом відіграно. Вже сім тисяч сімсот, друзі, вже окуп підійшов, а ретригер. Другий байт на ретригер, друзі, записали собі в книжечку, але окуп вже підійшов. То є гарно, то є досить непогано. З цим ми будемо працювати. Так, давай, давай, давай. вісім тисяч п'ятсот. Малувато, малувато, чесно кажучи, хочеться більше. Давай ще тоді сип. Чотири оберти, друзі, залишається. десять сімсот, непогано. Непогано, але треба ще, треба ще. Лише найс, лише дві тисячі гривень, малувато. Малувато, давай, ріднесенький, давай. Давай, два оберти залишилось, ну насип такого, щоб я аж, ого. Третій байт на ретригер.
Та ну куди? Ну ви бачили, друзі, скільки там було порожніх спінів. Це просто щось неймовірне. Але все ж таки, ну типу, занос, занос, плюс три тисячі гривень, плюс три тисячі гривень, чого б, чого би ні. Жалітися точно не будемо. І наступну бонуску візьмемо за десять п'ятсот. Зараз з вами подивимось, що вона нам буде заносити і чи взагалі буде. Так, лише три скатери знову. Ну, маємо, що маємо. десять обертів, та ретригер ніхто не відміняв. Тож давайте дивитись, давайте дивитись. Зігровочка пішла перша. Так. Продовжує грати. Досить непогано. На початку, на початку, як ви всі, як ви всі знаєте, треба повідкривати іксів трохи, щоб далі вже було де нормальним комбінаціям грати. Поки що, поки що намагаємось справлятися з цією задачею, потроху відкривати ікси, якусь полянку розчищати, так би мовити. Так, ну давай, давай, без порожніх спінів, друже. Вони нам не потрібні. Три оберти залишилось, а щось по іксам, ну, зовсім, зовсім, зовсім щось тухляк якийсь. Давай, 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 рожевих сюди. Ай-яй-яй. Два оберти, друзі, залишилось. Ой-ой-ой, ну як воно грає, як воно грає. Були б ікси, були б ікси, було б все. А так, друзі, ну, бачимо, бачимо, що в нас є, маємо, що маємо. Але, ну ви бачите, воно намагається, намагається щось грати, десь щось туди, три тисячі гривень потроху відігрує. І останній, останній спінчик, вся наша надія буде саме на нього, тому що, тому що, тому що три тисячі вісімсот воно зіграло, чотири тисячі на балансі бонуски зараз. І останній спін. Ой, як гарно, ой, як гарно, друзі, що ж воно робить? Останній спін просто рятує бонуску, просто робить такий шалений занос, що це просто, ну... Не типу, що там занос якийсь там неймовірний, там чотириста ікс, але в нас було до цього спіна чотири тисячі гривень. І заносимо зараз за один спін тринадцять тисяч гривень. Це просто щось космічне, друзі, це просто неймовірно, що сьогодні Сахар зробив. Я просто в шоці, чесно кажучи. Друзі, цей відеоролик підійшов до кінця. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.